Діти, пропоную пограти в пальчикову гру "Родинні клопоти". Усі в родині справу мають. Квіточку я вирізаю. Щось пере моя бабуся. Ріже овочі матуся. Читанням зайнят дідусь. А татусь сьогодні зранку з вудкою на став ходив. Риби свіжої зловив. Давайте ще раз повторимо. Усі в родині справу мають. Квіточку я вирізаю. Щось пере моя бабуся. Ріже овочі матуся. Читанням зайнят дідусь. А татусь сьогодні зранку з вудкою на став сходив. Риби свіжої зловив. Молодці, малята!